Вітаю! Я Ігор, CEO компанії Bent Iron. Пара – основа харчової, хімічної та переробної промисловості. Щодня тонни палива, мільйони витрат, час змін. Ціни на енергоносії зростають. Бізнес шукає нові рішення. 10 років інновацій, один прорив. Bent Iron створив нове покоління парових котлів. 80 українських підприємств. Успішний вихід на ринок Європи. Перевірена технологія. Наш прорив простий. Ми поєднали ефективність утворення пари в змійовику з доступністю біопалива. Про конструкцію та технологію розкаже Віктор, головний конструктор Bent Iron.
Змійовик – провідна технологія теплообміну в світі. Перевірена десятиліттями. Ми зробили революцію. Адаптували її для біопалива. Три ключові переваги. Перше – гарантована безпека, відсутність посудин під тиском. Друге – швидкий старт, 30 хвилин замість годин. Третє – реальна економія до 30% щомісяця. Кожен котел проходить повне тестування, монтується за 2-3 дні, працює автоматично, відповідає нормам Євросоюзу. Серце системи – автоматика Siemens, точний контроль, безумовна надійність. Про новий рівень сервісу розповість Віктор, керівник служби сервісу.
Це більше, ніж котел, це екосистема, повний контроль, миттєва реакція. Центр моніторингу завжди онлайн, повна аналітика роботи, попередження проблем, миттєва реакція, підтримка 24/7. Програма навчання персоналу, постійний розвиток та підтримка. Про бізнес-модель співпраці розповість Максим, директор з розвитку.
Факти, цифри, результати. Ось що отримують наші клієнти. Молочний завод – мінус 30% витрат. Текстильна фабрика – окупність 2 роки. Пивоварня – плюс 25% продуктивності. Прибуткова бізнес-модель для партнерів. Висока маржа, готовий маркетинг, експертна підтримка, онлайн-просування. Повний пакет для старту, технічна документація, презентації, рекламні матеріали, програми розрахунку, навчання команди.
Час можливостей. Ринок трансформується. Підприємства шукають рішення. Декарбонізація, оптимізація витрат. Наша пропозиція проста. Ваш досвід, наша технологія, повна підтримка. Що це означає для вас? Висока маржа на всіх етапах, власний сервісний центр, стабільний дохід. Bent Iron – енергія майбутнього. Ваш шлях до успіху.